Xiaomi Note 8, ціна 2400, чорний колір. Ось такі по корпусу невеличкі є царапки, не суттєві. Так телефон працює досить гарно. По ободу є теж невеличкі царапки. Type-C роз'єм, також має роз'єм на наушники 3,5. Телефон повністю працює добре, перевірений. По екрану серйозного немає нічого, працює непогано. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Так, інформація про телефон Note 8, 64 ГБ пам'ять самого телефону на 11 Android та 4 ГБ оперативної пам'яті. Так, ось така тут камера, ну, доволі непогана, погано видно ще трошки на відео. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий або будь-який інший пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.